Долучаємо до нашого ефіру просто зараз Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, просто зараз ми, як і попередньої миті, продовжуємо збирати кошти на безпілотники «Сич». двадцять п'ять мільйонів в цілому потрібно. Зараз ку ар-коди перед глядачами, номери карти перед глядачами. Заохочуємо вас робити це просто зараз, донатити. Скільки безпілотників планується закупити за ці гроші, які завдання вони будуть виконувати?
Так, ще раз дякуємо команді Національного марафону «Єдині новини» і всім українцям, які допомагають, підтримують в цій важливій справі. Ми не будемо називати точну цифру, але мова йде про декілька десятків. Власне, самих безпілотних літальних апаратів і дещо меншу кількість в цілому комплексів. Це справді вдала, вкрай вдала українська розробка. Спочатку була презентована як розвідувальний дрон, пізніше модифікований і використовується дуже ефективно як ударно-розвідувальний. І українські спецпризначенці, оператори, спецпідрозділи ефективно використовують для того, щоб знищувати сили і засоби, техніку противника, живу, живу силу, зокрема бронетехніку. Тобто це справді потрібна річ.
Коли ми спілкуємося з нашими гостями, експертами в мілітарній царині, цей лічильник, він постійно змінює цифри. Це означає, що наші глядачі постійно донатять і допомагають нашим військовим. Но коли долучається представник ГУРМО, то він значно пришвидшується. Цифри ми оприлюднимо дещо пізніше, десь наприкінці розмови. Щодо цього безпілотника, його розробки «Сич», про нього ж повідомили ще в червні минулого року, тобто за рік розробка досягла такого рівня, що тепер ГУРМО використовує його, ну, для своїх спецоперацій. У чому особливість Сича, так, щоби, ну, не видати, знаєте, стратегічну інформацію ворогові?
В режимі ударного Б П Л А він може працювати в ворожому тилу вглиб до п'ятдесяти кілометрів. Це дуже суттєва відстань, яка допомагає відсувати і знищувати засоби радіоелектронної боротьби. Власне, Сич вже чимало понищив різноманітних ребів. Ми вже говорили про те, що в цілому лише операторами ГУРи, спецпризначенцями Сичі вже знищили техніки ворожої на понад сто мільйонів доларів. Але знищена техніка – це означає додатково збережена українська техніка, це означає додатково збереження українське життя. Тому так, продовжують ефективно використовуватись і в режимі розвідувальних Б П Л А, і там дальність польоту сягає до двохсот кілометрів, і в режимі ударних дронів. Вони працюють і зарекомендували себе дуже добре.
За кілька хвилин нашої розмови ми вже зібрали двадцять тисяч гривень, але просимо вас бути активними, включайтеся в процес, тому що кожна гривня вагома, абсолютно кожна гривня. Зараз повітряна тривога вже і в Полтавській, і в Кіровоградській області. Будьте пильними, не нехтуйте власною безпекою, спускайтеся в укриття. А ми продовжуємо говорити про безпілотник «Сич», і хочеться ще проговорити, які цілі вже були уражені цією машиною, цією пташкою, і на яку суму завдали шкоди окупантам.
Ну, ми вже згадали, що в цілому на понад сто мільйонів доларів є декілька дороговартісних ребівських установок, жителі, зокрема, інші. Там цінник за десять мільйонів доларів одна, од, одна одиниця. Також знищена бронетехніка разом з особовим складом, і частину цього вже оприлюднено, були зняті відеокадри, фотофіксація. Частина поки що не показується, але пізніше також буде оприлюднено. Справді працюють добре і мають додаткові інструменти захисту, щоб бути менш вразливими для ворожих систем радіолекційної боротьби, радіоелектронної боротьби, що також є додатковою перевагою даного безпілотного літального апарату.
Так, тисячі, десятки тисяч поповнюють банку на потреби наших військових. Вже понад сорок тисяч лише протягом цих кількох хвилин ми зібрали. Дякуючи нашим глядачам, себто вам, не зупиняйтеся. Пане Андрію, чи вистачає нині пілотів Б П Л А? Адже одна річ – це самі пташки, ці дрони, камікадзе, розвідувальні дрони, а інша річ – оператори. Для роботи на цих апаратах якось по-особливому навчають, напевно ж, і в Україні, і за кордоном. Може, є вакансії операторів дронів, в яких підрозділах здебільшого?
Навчання відбувається в Україні, це постійний процес, воно триває. Власне, в Головному управлінні розвідки зараз, якщо ми говоримо про Сич, не бракує операторів. Це засоби, які вже себе добре зарекомендували, і є як інструктори, які навчають і будуть навчати, так і готові підготовлені команди, екіпажі. Власне, зараз все, що потрібно, це більше сичів. Саме тому дуже важливо зараз і проведення цього збору, і в цілому підтримка Головного управління розвідки з боку українського суспільства, волонтерів, громадських організацій, фондів, національного марафону теленовини. Це важливо. І команди вже чекають, готові, і виробник так само готовий для виконання замовлень і виконання завдань.
Зараз ми збираємо необхідну суму. А як швидко ці безпілотники будуть у вас після закриття збору? Вже п'ятдесят тисяч, до слова, вже п'ятдесят тисяч зібрали за останні хвилини.
Досить швидко,
Це тільки за час нашої розмови з паном Юсовим. Прошу.
досить швидко частина замовлення вже знаходиться в виробництві.
Ну і врешті на форумі «Україна рік двадцять четвертий» пролунала заява про сюрпризи для окупантів у Криму. В принципі, там постійно якісь сюрпризи прилітають і в той чи інший спосіб на різні локації, по аеродромах і по складах Б К. Які сюрпризи можуть очікувати на ворога на Кримському півострові в двадцять четвертому році?
Ну, ми, безумовно, календар і бальну книгу розписувати для ворога не будемо зараз в прямому ефірі, але е, заходи будуть активні і відчутні. Вони будуть носити комбінований характер. Тобто мова йде не про лише один інструмент, тобто окремо морські дрони чи е, окремо безпілотні літальні апарати. Це буде завжди такий комплексний сюрприз для окупантів. Зрештою, це має сприяти в тому, щоб український Крим повернувся додому. І так і буде.
Тоді інакше поставлю запитання щодо Криму. До речі, вже шістдесят тисяч плюс за ці хвилини. Ми вже не раз акцентували, що саме дякуючи морським дронам, нашим розробкам і їх масштабуванню, ми, по суті, витіснили російський флот з акваторії Чорного моря. Вони відійшли на безпечну відстань для себе, умовно безпечну. Зерновий коридор запрацював без згоди росіян. Яка буде паритетність у виробничих потужностях і спроможностях і ефективності дронів, які працюють по наземних цілях, і морських дронів в двадцять четвертому році в частині українського В П К?
Те, що ви слушно згадали стосовно знищення ворожого флоту, а вже фактично третина суден Чорноморського флоту знищена від початку повномасштабного вторгнення, це також результат комплексних дій. І знищення крейсера «Москва», і звільнення острова Зміїний, звільнення, повернення Вишок Бойка, безумовно, застосування морських дронів – надзвичайно важливий елемент разом з роботою в небі. І це все десантні операції, робота руху спротиву на окупованому, на окупованій території. Це все частини великого плану і задуму, які поетапно реалізовуються, і ми побачимо найближчим часом продовження реалізації таких операцій.
Що ж, дякую вам, пане Андрію. Дякуючи вашому долученню до нашого ефіру, ми зібрали сімдесят плюс. Це лише протягом цих буквально там семи хвилин, чи скільки ми говорили.
Дякую вам.
Дякуючи, знову ж таки, нашим глядачам в першу чергу, що підтримуєте українців і українське військо. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони.